Вітаю вас.
Вітаю вас тоже.
Я з України, з Києва. Ви звідки?
Я с России, Ростовская область, город Азов.
Угу. На які теми спілкуєтесь, про що говорите?
История возникновения конфликта на Донбассе.
Угу. Дуже цікаво. І що ви дослідили?
Я доследил, что на востоке Украины, в частности на Донбассе, была гражданская война.
Угу. Угу. Дуже цікаво. Можна в деталях.
Незаконный переворот в Киеве в феврале 2014 года привел к гражданской войне.
Угу. Угу. А от одне уточнення. А бувають законні перевороти?
Значит, задавая такой вопрос, вы уже, значит, считаете, что переворот был действительно незаконный.
Угу. Ні, я запитав, бувають законні перевороти?
Не бывает.
Не буває. Ні, це чудово. Яким документом встановлено, що в Києві був переворот? Ви, як людина, бачу, розумна, з освітою, ви ж опираєтесь на документи.
Закон номер 714.
Угу. Прекрасно. Що він говорить? Про що?
Он говорит о том, что в Киеве произошел незаконный переворот.
Який закон? Ким виданий?
Закон номер 700, 743, изготовленный Верховной Радой Украины.
А зачитайте, будь ласка, його назву, якщо не важко.
Там перечисляются статьи нарушения Уголовного кодекса, которые гласит о том, что на Украине действительно произошел незаконный переворот.
Десь зафіксовано, що був незаконний, як ви кажете, переворот. От конкретно вказано. Відбувся незаконний переворот.
Верховная Рада Украины, издав этот закон, зафиксировала о том, что закон был, вернее, переворот был незаконный.
Угу. Прекрасно. Прекрасно, питань нема. Якій компетенції якого органу знаходиться вирішення питання? Був переворот, не було перевороту, винна людина, невинна людина. Який компетентний орган це вирішує?
Это решила Верховная Рада.
Я запитую, який компетентний орган це вирішує?
Верховная Рада некомпетентна.
В компетенцію Верховної Ради не входить вирішувати, був переворот, чи не було перевороту, чи винна людина, чи не винна людина. Вона видає закони. А в даному випадку, як ви говорите, хто має вирішити, це мав вирішити Конституційний суд.
К сожалению, Конституционный суд
І є рішення. Угу. Угу.
не мог вынести свое решение по причине того, что Верховная Рада Конституционный суд распустила.
Ой, а не підкажете, яким рішенням воно розпускало? Аж цікаво стало, слухайте.
Обыкновенным решением.
Ну, будь ласка, номер, дату, питань нема.
Значит,
Ну, ви ж ознайомились, певно, з цим документом.
питань нема? Ну, раз нету питання, то о чем тогда разговор, если у вас нет вопроса?
Ні, якщо ви ознайомились з цим документом, назвіть, будь ласка, номер і дату.
Номер, дата чего?
Ну, закони, яким розпустили в Конституційний суд.
Верховный Конституционный суд Украины прекратил свое действие после того, как были уволены с работы несколько судей, которые были назначены предыдущим.
Угу. Угу. А, тобто вже не Верховна Рада законом своїм припинила діяльність Конституційного суду, так? Вже хтось звільнив суддів. Цікаво.
Не кто-то судил, а те, кто учредил переворот, они уволили верховных судей.
Ага. Угу. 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 А яким чином? Мені дуже цікаво. Бо знов таки, знаєте, взяли і звільнили.
В смысле, каким чином? Взяли и уволили.
Наскільки мені от відомо, да, всі судді Конституційного суду добули свою каденцію 7 років.
Да. Так.
І навіть ті судді, які були по квоті президента Януковича, вони допрацювали повністю свою каденцію.
И потому в настоящий момент верховный судья, вернее, судья, значит, как и потому сейчас конституционный, значит, судья Верховной Рады, вернее, конституционный судья, и потому судья Конституционного суда Украины в настоящее время находится в бегах, а заместитель его находится под следствием, да?
До чого тут зараз Верховний суддя? Ми зараз говоримо про Конституційний суд. Угу. Ай, щось зовсім заплутався. А, буває. Ну нічого страшного. Угу. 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 Всі потікали, я зрозумів. А якщо не секрет, хто подавав заяву на розгляд, що в Україні був, скажімо, переворот до Конституційного суду?
Конституционный суд принял какое-то решение о законности или незаконности переворота?
А хтось подавав заяву?
Конституционный суд принял или нет?
Заяву подавав, хтось писав?
А как можно принять заяву, если Конституционного суда нету?
Елементарно.
Ну так вот скажите мне.
Як це немає, якщо він є?
Ну так. Ну я так вот объясняю.
Є він і працює, і чудово працює.
Так.
Угу.
Так.
Шановне панство, скільки часу проіснує даний YouTube канал, я не знаю. Боти нас, точніше мене переслідують і видаляються канали моментально. Тому, щоб не втратити зв'язок, будь ласка, підпишіться на мій телеграм-канал від пана Дмитра без цензури, посилання на який буде під цим відео. Там я розміщаю відео взагалі без цензури, яке YouTube 100% би не пропустив, іншу різну цікаву інформацію і йде живе спілкування. Ласкаво просимо на мій телеграм-канал. До нових зустрічей. От на Росії, коли був переворот в 93-му році, якщо не помиляюсь, там є рішення Конституційного суда Російської Федерації про те, що у вас був конституційний переворот. Захоплення влади було, відбулось. Це є. Щось не сходиться. Методичка поламалась. Погано готувався.
Его профессиональный болтун.
Да як ти ж казав, що ти досліджував прям виникнення конфлікту на Донбасі.
Ну.
Постановление от 24 февраля 2014 года номер 757-7. Этим постановлением Верховная Рада признала недействующим печально известное решение Конституционного суда от 4 сентября 2010 года, которое отменило конституционную реформу.
Ну, так а де тут Конституційний суд припинив своє існування?
Раз.
Це повернулись до Конституції 2010 року. Ну, все нормально. Питань нема.
14 судей из 18 подали заявление об отставке в течение марта-июня 2014 года. Они сами это сделали.
Запитайте в них, чого ви мене запитуєте. Звісно, що, певно, самі зробили.
Я вам отвечаю, что
Ну, так а які де рішення суду про те, що був переворот?
как может быть решение суда, если нет Конституционного суда?
Як це нема, якщо він є?
14 из 18.
І вони добули свої каденції.
14 из 18 судей, 14 из 18 судей подали в отставку.
Ви зараз говорите неправду.
Ну как же неправда? Вот смотрите.
Отак. Ну подивіться, коли
Вот докажите мне, что я говорю неправду. Покажите
змінювались суди, що вам показати?
мне документ, где я говорю неправду.
Вони як працювали, так і працювали, по-перше. По-друге, де рішення Конституційного суду?
И не было Конституционного суда.
Як це не було, якщо він є?
Вы понимаете или нет? Конституционный суд работать не мог.
Ай-яй-яй, як це не було? А чому ж той самий Янукович не подав заяву, не написав?
Ну так вот не было. Но вы задаете сейчас глупый вопрос. Вы задаете глупый вопрос.
Ні. Чому в жоден інший суд ніякийсь не звернулись?
Если нету Конституционного суда, если нет Конституционного суда, кто мог принять решение?
Є Конституційний суд. Є, він був і працював, і Верховна Рада працювала.
Кто мог? Да не было Конституционного суда. Я же вам только сказал, 14
Була. Я не знаю, що ви говорите. Я не знаю, що ви читаєте.
судей подали в отставку.
Я не знаю, що ви читаєте. Що це таке? Що це за документ ви читаєте?
Что это за документ? Я читаю, я читаю.
Що це за документ? Що ви читаєте?
Какой документ?
Я не знаю, що це таке ви читаєте.
Как что я читаю? Я читаю то, что я читаю.
Що читаєте? На парканах теж багато чого пишуть. Що читаєте? Що це за джерело, де ви взяли інформацію?
Если вы считаете, что Конституционный суд, где, значит, решение Конституционного суда о правомерности и законности госпереворота на Украине?
Не було переворота ніякого.
Да вот как раз таки и был.
Так от не було, ніхто не встановив, що був переворот.
А вот как раз таки и был.
Та не було.
Вы фамилию Парасюк, вам фамилия Парасюк известна, нет?
От і ви не можете. І ви не можете підтвердити жодним документом.
Вам фамилия Парасюк известна, нет?
Мені багато прізвищ відомих. Мені дуже багато різних прізвищ відомо. Та що ж вас заклинило? Ну давай ти ще раз, раза три скажи. Ну, давай, продовжуй, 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 продовжуй. Давай, давай, давай. Тільки давай не задихнись.
Некто Парасюк, который потом вступил, впоследствии вступил в бандитскую группировку «Донбасс-1», который пытал людей в Мариуполе, в некой библиотеке.
Куди? Хто встановив, що це якась... Хто це встановив, що бандитське угрупування було?
Именно он захватил правительственный квартал 22 февраля 2014 года.
Я кажу, де це встановлено, що це якісь бандитські організація «Донбас-1»?
Это считаете конституционным или нет?
Захват, вооруженный захват, вооруженный захват правительственного квартала.
Вважати чи не вважати може тільки визначити може тільки Конституційний суд.
Это считается законным или нет?
Все. Ні ви, ні я не можемо давати вирішення.
Конституционный суд, я вам сказал, 14 судей из 18 подали в отставку.
Да ні, ну то, що подали, то подали. А чи були задовільнені, по-перше, їх прохання? По-друге, суд то працював. І по-третє, і саме цікаве, що після них прийшли, якщо навіть коли і прийшли, прийшли інші.
Самый первый закон, который выпустила Верховная Рада, значит, запрет о расследовании ряда статей уголовных.
Кого? Що ти плетеш?
Первая из которых статья 109, которая считает, что статья 109, я вам выключил звук, потому что вы мне даете слово сказать.
Що ти плетеш? Ти мені звук виключив, е? Е-е-е-е-е-е. Ну, дивіться, шановне панство, от воно здулось, оцей дослідник щось там собі навидумало, цей старий мар з Ростовської області. Згоріло моментально, по-перше, що ніхто навіть не звертався до Конституційного суду, ніякого перевороту в нас не було. От. І то все абсолютна маячня. Саме цікаве, щоб ти знав, що всі події почались з подій в Криму, а вже в Донецьку і в Луганську це вже гібридні ті Російська Федерація своїм стрілковим і так далі влізли. От. І от почалась вже гражданська війна від слова, що граждані України, граждан Росії. Підтримати мене та мій канал можна не тільки донатом, за що окрема величезна подяка, а ще й придбавши свіжо обсмажену каву власного виробництва від пана Дмитра. В наявності є як чисті сорти найкращих бразильської, колумбійської та з інших країн зерна арабіки, так і авторські купажі. Підберемо все на ваш смак. Всі подробиці з питань замовлення та доставки можна уточнити, написавши в мій особистий телеграм-канал, який буде вказаний під цим відео, або залишити відповідний коментар під тим відео, яке ви дивитесь на даний момент. Підтримуємо наших виробників та смачної кави.